І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Муніс на S T R V сто три B, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, ну отут перелопатили на перевалі карту. І я так розумію, дуже чудова така позиція для таких ПТ. <laughs> Імбо ПТ, так назвемо. Ну це імбо-кустова ПТХ, так, назвемо її так. Ім-, імбо-кущова. Буде, вірні-, вірніше буде звучати, <laughs> правда? Але тут нам заважають братіші, нема поки що по кому постріляти, так може б когось нахлопушив. Ну, бачимо, давайте зразу, що по перекатці. По перекатці поїхав лише один тяж у нас, е, саме на льодовик. І там з ним поїхав ПТ Т сто три. Впораються вони там? Ну, можливо, не впораються. Бачимо, що на імбо-полочку біля нашої бази зовсім ніхто не став. Це не є чудово. Хоча ця імбополочка, ну вона як? Це хіба що по-, постріляти туди по містку, так? Але ми бачимо, що там нікого, в принципі, і немає по кому постріляти. <laughs> Отже, у нас зараз надія лише на оцю армадіще наших братішів, які поїхали по першій лінії. Якщо вони там продавлять, то вони вже будуть виходити на базу суперників. Але це, я так розумію, помічають суперники, і там ПТ багато стоїть, е, ось напроти містка. То вони можуть обернутися і вже перехлопушувати наших братішів. <laughs> Так, там, бачимо, перехлопушили вони тяжа, який так в наглючу під'їхав. Ну і бачимо, що в них велика армадіще все ж таки лізе по льодовику. Просить на допомогу Т п'ятдесят чотири Е один. Так, ми тут нахлопушуємо першого свого ворога, нарешті. Чудова П Т, я, до речі, її ще не прокачав. Чому не прокачав? Тому що, ну, тут броніще це, е, ну, е, є броніще, так. Тут не так броніще, а, а як, е, під, е, такими, ну, неймовірними просто кутами В Л Д та Н Л Д, так, і якщо ти, е, вже в режимі П Т, то ти, то тебе дуже, досить важко пробити. Ще й в нас попереду, е, бачимо, сітка, вона була раніше проти, е, фугасна і протикумулятивна. Зараз вона, я так розумію, лише протикумулятивна. Поправляйте мене в коментарях, отже, треба вицілювати башенку, якщо стоїть десь від рельєфа. Ну і КВНи тоді, е, ну, просто шикарні, е, з'являються, коли ти вже в режим П Т стаєш. Ну що, зустрічаємо ворогів просто в лоб. Вони вже очі повипучували, будуть зараз їхати всі. І ми їх будемо всіх нахлопушувати, я думаю, так? Саме такий герой поїхав на Леопард один, танк, в якого бронювання зовсім немає, <laughs> так? Тяжі там шкіряться.
Попер, диви, очі випучив на Л К М дев'яносто, попер, попер, попер. Заїжджає, захоплює гірку, він нас тепер буде підсвічувати. Отже, зараз будемо дивитися на танкування, так? Є танкування? Звичайно ж є. І дуже важко було пробити, е, бо, ну, дійсно, це там круті такі кути в, в Н Л Д та В Л Д. Ще бачите, танкуємо і танкуємо. Але постріляти нам, ну, дивіться, що у нас заряджено. У нас заряджені е, триста вісім міліметрів пробиття, триста дев'яносто шкода, так? У нас заряджені основні. Бачимо, що тепер вже заряджає поліпшені, тому що, ну, пробить коняшку, це ще те задоволення. Тут знову наглюч, наглюччя таке поїхало, було жорстоко нахлопушено. сім сім по бою, поки у нас тут іде така зарубіще. Бачимо, що у нас там лише е, та армада, яка їхала по першій лінії, там лише із третій залишився, так? І бачимо, що в цей момент заїхав на їхню базу наш Є Л К Н дев'яносто. Отже, е, така, знаєте, контрборотьба розвідників. Те, той е, нашу базу світить, а наш братіш е, їхню базу світить. Так? Не можемо ми з коняшкою впоратися, поки що пострілюємо, поки що у нас на танкування йде. Ну, нарешті вже начина-, починають нас пробивати. Незрозуміло, правда. Ну, вже вицілює, напевно, скіліще вмикає, так? А вони не світяться, так, треба. Ну, у нас е, Т сто три, він так е, е, помічає, що е, губляться з-за світу суперники, і він виїжджає, їх підсвічує. Так, нічого хорошого, так скажемо, нічого гарного не вийшло у Іса третього та нашого Єбра, їх там знешкодили. Отже, бій тільки починає набертати обертів. <laughs> Набирати обертів, верніше. <laughs> Так. дев'ять дев'ять хоча по бою. У нас незначна просадка. А ми бачимо, що пробиваємо Еміля просто в лоб, в башти. Без проблем. І вже починаємо... Ну це вже скіліще вмикається, я так розумію, так? <laughs> Вони могли коняшку пробивати, тут просто пробиваємо. І, до речі, колись один підписник написав, що коняшку пробивати треба ось там під гарматою, так, під самою гарматою, тому що він від кавенів грається. Під самою гарматою стріляєш і там пробивається. Там є така точка, де воно пробивається. Так, ну добре, виганяємо ми вже цих е, нагліцов, так скажемо, наглюк, які проривалися по льодовику. Там лише коняшка, ну коняшкін вже тікає, такий відступає, на нього вже два танка пруть, теж вже очі випучили. І залишається там ще Тортойс. Тортойс, ну, була б цікава дуель на дуель Тортойса, але, ну, ми, ми розуміємо, що е, вже Вже на С Т Р В Тортойса, я думаю, що е, ну, можливо перестріляти. Отак, в дуельній дуель. Ну, не в клінчу. <laughs> Так, поїхали вперед вже. Випучуємо всі. Опа! Ти бачиш, як стоїть. Перекатку перестрілюємо. А ну. Ось у нас і дуель на дуель. Пробиваємо в хламіще його просто. Ну, правда, пробиваємо поліпшеними снарядами. <laughs> Просто в лоб. І чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.